І всім привіт. Вибачте, що я. Ну, я вам напишу, яка це серія. Ну, добре. Що це за дід? Може, його треба конкретно забавити? Давайте тих забавимо. А чому я граю знову той режимчик? Та на секунду загляну, а тут хотів показати діда. Тим більше, дивіться, скільки монет. А, я їх до них не дістаю. А от тут вже можна помогти. Давай. О, господи. Ну, вниз точно вверх піде. Ой. Дідо. Дідо, дідо, дідо. Я не знаю, що ти напевно, ти. А чого воно так біжить? Дик, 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 диш, дик, дик, диш. Ого, скільки монет, блин. Що мені за кадром завжди реклама вибиває? <clears throat> 3000 у мене є. 3000, 3000. Давайте. Давай йди сюди. Ну і ще один, будь ласка, будь ласка. Ласочка. Зараз зайде. Ну, хотів я використовувати. Ах ти, дивіться, як він перестрибнув хитро. Ну, а зато я того вбив. Ай. Давайте. О, господи, що це за дід? Ой. Дідо, дідо, ти куди? Це що за? Давайте, да я не маю чим бити. А от тут вже можна бомбочкою забавити. І отут можна бомбу забавити. Давайте.
О, господи, отут я дійсно можу програти. Скільки монет. І отут файна бомбочка. Файна бомба. І там ще дідо йде. Монети скільки падають просто. І останній перед тим, як буде дід злий. І підірвем тебе. Пух. Сюди давайте. Сюди бомбу. Дід навіть не встиг відреагувати на газету. Та не туди я хотів. Скільки монет уже падає. На. Що зараз буде бомба, то це не буде файно. Ох, що робити? Зараз всі повмираємо. Бомбу, будь ласочка. Я придумав, можна бомбу? Вже приїжджай. Не посилка. Ставимо сюди. І зверху наведу. Краще. О, ще одна бомба. Ще одна бомба. Підірвемо, всі в шоці, той в шоці. О, того стрибунця підірвав. Давайте. Ну, значить, діда. Ні, не діда підірвав. О, зараз я підірву. Дідо, тобі газеті буде не файно. Не дуже файно. Він навіть так перестрибнув.